Так, всім привіт! Я рада вітати вас в довгоочікуваному новому відео. Я знаходжусь у Німеччині. Моє попереднє відео було саме про неї. І так, це був дуже складний період для нас. Ми, в принципі, тут ненадовго залишалися тоді, 3 тижні десь ми побули, потім повернулися знову в Польщу на якийсь час, потім знову до Німеччини. Ну, загалом у нас був нелегкий період, і бюрократичний, і якийсь, в принципі, в житті вирішальний. Ще були проблеми зі здоров'ям, на жаль, у мами. І я зазніму окреме відео, де розповім про якусь швидку медицину в Німеччині, як взагалі вона функціонує, про свій приватний досвід, все зсередини. Так що обов'язково залишайтеся зі мною і дивіться. Ну і чому ж, скажімо так, мене так довго не було, тому що ми намагалися зрозуміти взагалі, де нам залишатися, чи залишатися в Польщі, чи переїжджати до Німеччини. Ну, особисто я не так, щоб хотіла взагалі переїжджати, тому що з моменту війни я переїжджаю вже тричі. І до війни я теж мешкала у іншій країні певний час. І насамперед я дуже вже хотіла десь осісти, і мене, в принципі, Польща у всьому влаштовувала навіть. Приїжджати до Німеччини мені потрібно саме через, певно, батьків. Ось, тому що їм потрібна моя допомога тут, в принципі, по здоров'ю. Також екологія. Ось єдине, з чим я так і не змирилась у Польщі, це з екологією в великих містах. Тут теж, я скажу так, в великих містах не ідеально, але тут хоч якось з цим бореться. Ми мешкали 1,5 року у Вроцлаві і, ну, влітку ще більш-менш, там, в принципі, ну, подекуди зелене, подекуди жовте повітря. Ось. Але взимку це тотально червоний, і фіолетовий, і смог, і, не знаю, не можна відкрити вікно, провітрити. Бувало таке, що 2 тижні не можна провітрювати, і провітрювали зі смогом, тому що, ну, діватися нікуди, взагалі не провітрювати, це теж вуглекислий газ, який теж дуже шкодить здоров'ю. Тому питанням екології, тому що я дуже піклуюся за здоров'я, я вважаю, що за здоров'я повністю забувати однозначно не можна, молодий ти, не молодий, все починається з молодості, все починається з дитинства, як ти відносишся до свого здоров'я, так воно, в принципі, до тебе, ну, у тебе і протікає це життя, і про себе треба піклуватися з ранніх літ, коли приходить взагалі ця усвідомленість, що тобі треба якось себе підтримувати в формі, що ти, в принципі, закидаєш свій організм, що ти їси. Від цього теж багато чого залежить від твого раціону, від режиму дня, від взагалі від навантаження мозку, тому що воно теж обов'язкове. Ну, тож для мене екологія було не останнє питання. Ось, а так, в принципі, я буду сумувати за Польщею, однозначно скажу. Там я знайшла свої місця, свої міста, і Закопане, і Краків, Варшава. У Вроцлаві багато шикарних парків, де мені теж було дуже приємно і Доволі затишно. Мені взагалі Польща дуже нагадує Україну. Ну, я б сказала, навіть в багатьох місцях своїх вона мені дуже нагадує свій рідний дім, тому мені там було в деякій мірі навіть краще. Німеччина все ж таки більш холодна країна, більш така структурована, серйозна. Я люблю структуру, я люблю серйозність, але ось затишку тут не дуже багато. Але до всіх країн відношуся гарно. Дуже дякую, що нас, в принципі, тут приймають, що нас терплять, можна і так сказати, і там, і тут, і будь-де по Європі, і у західній частині материка, і в східній подекуди. У нас, українців, на жаль, вже по всьому світу дуже багато. Десь біля 6 мільйонів точно немає вже з моменту війни. Ну, десь так, ладно. Загалом, ось ці всі бюрократичні питання я їх ще до сих пір не вирішила. Я до сих пір не зареєстрована у Німеччині. Їздили туди-сюди, навіть побували вже в Закопанах. Чесно, не хотілося нічого знімати, були там всього пару днів. І просто настільки моральна виснаженість, настільки вже якось, ну просто пустота, навіть не було жодного натхнення. Не хотілося виходити в ефір в такому настрої, тому що трішечки депресивні стани, коли ти змінюєш країну по психологічним міркам, і це, до речі, введено дослідженнями, що це прирівнюється до втрати близької людини. Ось переїзд, еміграція саме. І, на жаль, ці еміграції для більшості українців наразі вони вимушені, вони не по бажанню. І тому мозок дійсно дуже важко сприймає постійно це мітання туди-сюди, з країни в країну, це постійно нова мова, це постійно нова інтеграція, адаптація, дуже важко і дуже хочеться додому. Ось, якось так. Ну, я сподіваюся, що тепер надовго я не пропаду. Я буду намагатися виходити дуже часто, є що розказати, є що показати, багато процесів, які цікаво буде пройти разом зі мною. Це, певно, реєстрація, це якісь медичні послуги заново, це все, як зміни взагалі тут відбуваються і зміни до українців. Ось тому залишайтеся зі мною. Сьогодні обов'язково ще хочу сходити в ТРЦ, приміряти деякі речі в H&M. Зараз вже осіння колекція. Пішли зі мною. Зайшла я в H&M, свій улюблений вже на тепер. Знаєте, в такій Максі вже нічого цікавого не знайдеш останнім часом, то я полюбила H&M, тут якраз нова колекція, ось взяла. Бачите, приміряти вже осінні моменти. Такі кольори цікаві, осінні. Ось зараз буду приміряти. Так, штани номер 1. Якісь вони XS, але все одно, бачите, дуже вільні. В принципі, тримаються, але не так, щоб дуже гарно. Ну, ось якось так. В принципі, вже на кінець літа актуальні кольори. І вони доволі теплі, так як це на відчуття синтетика. Не знаю, штучний матеріал, і вони трохи парять. Ну, в принципі, Що сказати? В принципі, мені подобається. Не знаю, чи потрібні мені такі штани, вони доволі довгі. Ось, їх треба підкорочувати, ну, не знаю. Є над чим замислитись. І так, подивіться на цю овечку. Я б її так назвала. Тут такі пухнастики. Вона доволі тепла, вона навіть дуже парить, я скажу. Ну, такий вид у неї не дуже охайний, не знаю. Мені не подобається тут рукава. Вони якісь, якщо були б приталені, було б краще. Це найменший розмір, XS. Ну, але воно якось трохи великувате на мене, мені здається. Таке. Тепле буде, але зовні якось не дуже, як на мене. 30 євро коштує ця кофтинка, ці штани 20 євро. Ну, в принципі, ні, кофта мені зовсім не подобається. Подивіться на цей жах. Я прям як Пінокіо. Дві руки такі, це еска. Ну так, вона на мене, звісно, великувата, не настільки має бути, і в мене XS, ну, воно, в принципі, жахливо. Не знаю. Висить як мішок. Ось такі якісь невдалі вибори сьогодні. Ось тиковка ще яка. Прикольний колір, якийсь тиквовий, реально. Гарбузовий. Помаранч, не знаю, осінні такі кольори. Вона, як не дивно, на знижці, певно, з минулого сезону. Це найменший розмір XS, але, бачите, воно теж на мене великувате якесь. Ну, я розумію, що це має бути оверсайз, але не знаю. Наче і прикольно. Ну, звісно, не під ці штани. Це треба одягати якісь такі джинси широкі. Ну, але мені здається, воно робить мішкуватий такий вид. Не знаю, щось сьогодні мій вибір зовсім не сподобався, воно наче на вішалці. Непогане все, але на мені не дуже, окрім цих штанів, але штани теж під питанням, вони задовгі і вони дуже парять. Ось зараз я стою, мені реально жарко. Кофтинка, ця зараз гляну, скільки. Дивимось. 16,99 зараз на розпродажу. Ну, ні, сьогодні я залишилася без обновок однозначно. Все, певно, піду додому, бо вже і так найкраще вибрала, що може пасувати до мене. От такі зараз плюс-мінус осінні вже мотиви в магазинах. Так, я не втрималась, я вирішила ще зайти на другий поверх і тут знайшла такі світлі штанішки. Це, в принципі, все наче синтетика. Але оце флеєр, кльош донизу, це просто прямі, ну вони зовсім прозорі, не знаю, що з цього вийде. Ось, і ще світлі широчезні джинси такого цікавого бежевого кольору, навіть якогось брудно-бежевого, не знаю. Слонова кістка. Ну, подивимось зараз, що з цього вийде. Мені якраз під рубашку потрібні якісь світленькі. Так, і так, це перші, вони мені щось зовсім не подобаються. По-перше, вони парять, ну, це я очікувала, але вони виглядають, наче, не знаю, домашні якісь штани.
Ну, таке прозорі доволі, в принципі. Не знаю. 20 євро таке щастя коштує, але ось мені зовсім не зайшло. Так, міряю далі. Не знаю, воно на мені не дуже вийшло прозоре, і це добре. Але, не знаю, взагалі теж якийсь мішок такий. Якось вони краще на вішальці виглядають, ніж на людині. Не знаю, мішкуваті, не подобається. Зовсім не подобається. Так, ну нарешті мені дещо сподобалося. Ці джинси, вони ідеально сіли. Це XS 34 мінімальний. Ну, мені подобається. І по довжині гарно, хоч я і не дуже високого зросту, плюс-мінус середнього, але завжди доводиться підкорочувати мені штани для себе. Ось, що з цього вийшло. Колір такий якийсь брудненький. Ну, в принципі, непогані. Не так, щоб вау, але це найкраще з того, що я сьогодні наміряла, як на мене. Ось, ну, не дуже хотілося б. Мені хотілося б більш якийсь флер, такого більш вже осіннього, темного кольору. Це так, поміряла. Ну, не закохалась, скажу так. Так, все, втомилася, пішла я, певно, додому. Он пасажира самокат тут чекав. Коли ми були в Польщі, бабуся з дідусем йому самокат купили. Ось, тепер гарненький он кепка під самокат. Жовтенький пасажир. Ось це вулички Німеччини, нашого містечка. Йдемо зустрічати бабусю. Хай. <laughs> Помахав малий. Йдемо зустрічати бабусю, фізіотерапія в бабусі. Ось, проходить зараз лікування. Сподіваємося, що воно допоможе обов'язково. Такі тут гарні будиночки. Старенькі, коричневі, коричневі. Цегла коричнева усюди. Такі вони, знаєте, по стандарту, бачите.
Ну, а по дорозі ми вирішили заглянути у Мікс-маркет. Це магазин в нашому містечку, в якому продається дуже багато українських товарів, також польські є. Ось, і вирішили зробити вам такий невеличкий огляд, які зараз там взагалі ціни і що там є цікавенького.
Ось подивіться, прянички.
Як же без насіння? Ось наше насіння Хомка, пам'ятаю, ще з Києва, з України інколи купляли. Це пташе млечко, польські цукерки, наш зефірчик.
Подивіться, які тортики тут, наш київський тортик. Ось ще Рошен, 4 стихії. Це мурашник, до речі, їли мурашник, такий він трішечки сухуватий. Ось сметанник дуже класний. Такі ціни на зараз. Не дешево, 4 стихії 20 євро коштує. 25,49 це київський. Це сметанник найдешевший.
Ось, до речі, є марленка, вона загалом з шоколадом, і з лимоном, будь-яка є. І вона, в принципі, доволі дешева, 13,99. Морозиво в стаканчиках – це ностальгія.
Ось морозиво, великий стакан. Скажіть, як там в Україні зараз великий стакан смачний взагалі? Тому що я його 100 років не їла. Ось такий він тут продається, цінник не бачу, тут там купа ціни, не знаю. Десь так само приблизно біля євро він коштує один. Це в районі 40 гривень на хвилиночку.
В мікс-маркеті є різна рибка, різного засолу, і оселедець, і червона риба, різна річкова, морська. Ось куряче філе по 11 євро за кіло, не дешево. А ось дивіться, справжній батон, 3 євро, правда. Ну і, звісно ж, ікра є тут і від 5 до 50 євро. Каші різні по євро 79, євро 69, 2 євро з копійками, 2,39 гречка. І різні солодощі на будь-який гаманець і будь-який смак.
Ну, гляньте, нашумівші цукерочки Київ зі смаком київського торта. Коштують вони євро 49 за 100 грамів, дуже смачні. Куштувала і он ще набрала. І ще ось ці львівські хочу спробувати з какао, теж євро 49. Все є ще якесь з нац горішки і халва. Так воно виглядає. І того в мікс-маркеті я купила один кисломолочний сир, 2% жирністю, євро 55 він тут коштує. Я його завжди беру, він один з найнормальніших, він називається Мілочка, якось так. І конфети, он конфект verschiedene. Вони порахували як за один прайс, вони в одному прайсі 14,90 кілограм, на 2,68, майже 200 грам. Спробуємо оці львівські, я ще не куштувала. Потім скажу, а київські суперові. Так, ми вирішили спробувати ці цукерки. Рекламу побачили, все. Так рекламував хлопець, цікаво. Зараз спробую. Дегустатор, у нас так вона виглядає. Давай, Шадік. Ні, ти її не обламуй, ти її одразу кусай. <laughs> Ось така вона всередині. Тут біле таке, типу, розсипчасте суфле і дуже багато арахісу. Вафельна цукерочка, ну як тобі? <laughs> Тобі подобається. Бачу, ну малий любить солодке, в принципі, йому все. Шадік не їв ти київський торт, так? Шкода, що він не їв київський торт, щоб спробувати. Ну, мені схоже. Я їла вже, мені схоже, в принципі, вона виглядає як вафелька, але, в принципі, схожості багато. Ось саме це поєднання арахісу і цієї начинки білої, воно дуже схоже на розсипчасте таке суфле, яке і в київському торті. Так все.
Ми пішли далі їсти. Так, цукерки цукерками, а ми вже з вами будемо прощатися. Важкий день, і в магазині були, і де ми тільки не були. Я вже з вами, я нікуди не буду пропадати, дуже сподіваюся. Ну і всім бажаю миру. Сподіваюся, що на нашій Україні скоро настане мир. І всі будуть щасливі. Всього вам найкращого. До зустрічі. Пока-пока.